50-ту позачергову сесію міської ради провели 16 січня. Нагальність такого скликання було зумовлене насамперед надходженням державних субвенцій.
Субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами – це заробітна плата тих працівників, які з особливими дітками в наших закладах освіти працюють, 1 мільйон 755,5 тисяч гривень. Отримали субвенцію на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, це те, що по тисячі гривень окрема є постанова, 12 мільйонів 460 тисяч 300 – це субвенція доведена на січень-травень, тобто на першу половину навчального року. І враховуючи те, що субвенцію на харчування отримали ще в кінці минулого року, вона в нас перейшла в перехідні залишки. Якщо б ми йшли згідно процедури, то цю субвенцію на харчування мали би затвердити в бюджеті 2025 року після затвердження річного звіту. Однак Кабінет міністрів України 10 січня прийняв окрему постанову по цьому питанню і дозволив нам цей перехідний залишок по субвенції передбачити вже в бюджеті на підставі висновку фінансового управління, що є такий залишок. Тому ми офіційний висновок такий підготували і пропонуємо також включити, щоб вже можна було фінансувати також цю субвенцію на харчування.
Рішення ухвалили одноголосно. Також одноголосно міська рада видозмінила структуру виконавчих органів. Цього разу відбулось злиття управління з питань оборонно-мобілізаційної роботи та управління з питань надзвичайних ситуацій.
Пропонується перейменувати відділ взаємодії з правоохоронними органами, оборонно-мобілізаційної та режимно-секретної роботи Кам'янець-Подільської міської ради в управління з питань оборонно-мобілізаційної роботи та цивільного захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради. Наступними пунктами пропонується реорганізувати юридичну особу управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради шляхом приєднання до цієї юридичної особи управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.
Потребу у проведенні такої зміни аргументували перспективою покращення взаємодії між структурними підрозділами. Також до порядку денного включили кілька земельних питань. Одне із них стосувалось затвердження акту про непідписання протоколу про проведення аукціону. Іншими словами, відбувся аукціон на будівництво паркінгу по вулиці Князів Коріатовичів біля ринку «Династія». Проте переможець аукціону не підписав протокол у визначені терміни і, цитую, «на зв'язок з міською радою будь-яким чином не виходив». Кінець цитати. Тож міська рада скасувала акт і, ймовірно, готуватиме новий аукціон.